Що відбувається?
Там Ісус з Назарету.
Він іде до Єрихону.
У тебе є один тиждень.
Ісус! Він біля стін міста.
Ісус із Назарету. Тут, в Єрихоні. Я маю бачити його.
Біжімо!
Ой, е, вибач, Крісе. Вибачте, мені треба пройти. Е, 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 пропустіть. Е, е.
Думаєш, Ісус хоче бачити такого злодія, як ти?
Ні, але я хочу бачити його.
О, а, а.
Вибачте. Е, дайте пройти дорогу. Оу, оу, у мене такі ж самі сандалі. Дорогу дайте пройти. Ей, вибачте, я... Ну ж бо, дайте пройти.
Ходімо. Сюди, друзі.
О, а, а, о, о, чудово. А, так. Е, а, у, е, а, е,
Невже це наш місцевий тиран? Ти вимагатимеш данину з Ісуса? Ха-ха-ха! Фу.
ой.
Вчителю, що таке?
Закхею, спускайся швидше. Я повинен бути в твоєму домі.
Що він робить?
Хтось скаже йому, що Закхей збирач податків.
Грішник та злодій.
Спускаюся. Ти будеш моїм гостем. Почекай, господи, я злажу так швидко, як можу. Зараз. Ой. Зараз я... Скільки ще до землі?
Матфію, ти в минулому теж був збирачем податків.
Так, але я залишив це заняття. Я йду за Ісусом.
Цікаво, що каже Ісус.
Прошу. Половину мого майна я роздам бідним. Крім того, повернув четверо більше всім, коли кого-небудь е, обдурив.
Оце так. Це правда? Хіба таке може бути? Дивина.
Сьогодні до цього будинку прийшло спасіння, адже Син людський прийшов, щоб знайти та спасти тих, що загинули.